Правильна підготовка до пробіжки є ключовим фактором вдалого тренування. Харчування, яке ж є беззаперечно важливою складовою цієї підготовки, допомагає мінімізувати втому та пришвидшити ваше відновлення. З іншого боку, вживання хибних продуктів може викликати спазми в шлунку або ж призвести до так званої стіни. Явища, коли рівень енергії стрімко падає. Саме тому сьогодні я спробую дати кілька рекомендацій щодо правильного харчування та перекусів перед біговим тренуванням. Але перед початком, можливо, трохи надокучливе, але важливе нагадування. Не забудьте поставити лайк цьому випуску, підписуйтесь на канал, якщо ви раптом цього не зробили або якщо ви тут вперше. А для покращення якості контенту ви ще можете підтримати мене на Патреоні або на BuyMeACoffee. Також у мене є монобанка. Усі необхідні посилання будуть в описі до відео. Під час бігу ваш організм використовує два основні джерела енергії – жири та вуглеводи. Якщо ми будемо розглядати тренування на низькому пульсі, яке займає в середньому годину, то їх розподіл буде майже рівним. Десь 55% вуглеводів, 43% жирів, ну і десь 1-2% білків, найчастіше під кінець пробіжки. На тренуваннях високої інтенсивності з високим середнім пульсом ваш організм майже повністю буде підживлюватися тільки вуглеводами. Це означає, що вам постійно потрібно коригувати свій раціон, виходячи з типу пробіжки і з того, коли ви, власне, будете її виконувати. Відповідно, сьогоднішній випуск я розіб'ю на два окремі блоки. Це ранок, на якому я зроблю основний акцент, і вечір. А їх, в свою чергу, розіб'ю ще на два підпункти – тренування низької і високої інтенсивності. Давайте почнемо з ранкових пробіжок. Одразу ж скажу, що я не прихильник бігу на голодний шлунок. Звісно, деякі лікарі кажуть, що це сприяє схудненню, оскільки зранку перед прийомом їжі рівень глюкози в крові знижений і організм може швидше переключитися на спалювання жирових запасів як джерела енергії під час фізичної активності. Це все насправді так і буде працювати, але, на мою думку, недоліків буде більше. По-перше, це може призвести до розкладання м'язів для отримання енергії, що негативно впливатиме на загальну фізичну форму та метаболізм. Ну а по-друге, біг на голодний шлунок може збільшити ризик перенапруження та, як наслідок, призвести до травми, оскільки організм матиме менше ресурсів для свого відновлення. Тому їсти треба. Але виникає одразу ж питання, коли. Інтенсивність перетравлювання їжі у всіх різна. Комусь достатньо 30 хвилин, іншим потрібно чекати 2-3 години, щоб уникнути неприємних відчуттів та важкості у шлунку. Тут я не можу порадити нічого іншого, крім того, щоб перепробувати всі варіанти. Хоча трошки злукавив, одну пораду я таки вам дам. Під час таких спроб не відбігайте далеко від дому, якщо щось піде не так, ви швиденько зможете повернутися.
Особисто в мене їжа перетравлюється дуже довго, відповідно, повноцінно поснідати перед ранковим тренуванням я не можу, але з цим завданням чудово справляється легкий перекус. Такий перекус повинен бути вуглеводним, оскільки так він, по-перше, дасть поштовх для роботи вашого шлунку, ну а по-друге, що є важливішим, він дасть вашому організму глюкозу, основне джерело енергії під час навантаження. Мій улюблений перекус – це одне вівсяне печиво. На годину тренування мені його спокійно вистачає. Для перекусу ви також можете використовувати банан, фініки, ну або батончик мюслі. Але це все підійде тільки для неінтенсивного тренування тривалістю не більше 1 години і десь 10 хвилин. Перейдемо тепер до довгого тренування, а також інтервальних чи темпових робіт. Тут я рекомендую вам вже снідати. З довгим тренуванням все набагато простіше, оскільки зазвичай воно відбувається у вихідні дні. Тому час для того, щоб повноцінно поснідати, а вже десь через годину-дві вийти на тренування, тут, думаю, можна знайти. До того ж, такий підхід буде оптимальнішим, оскільки ви зможете перевірити найкращу їжу, яка буде гарно засвоюватися і якомога довше підтримуватиме енергію в організмі. Відповідно, перед важливими змаганнями ви вже будете точно знати, що вам потрібно. Також рекомендую на довгих тренуваннях перевіряти всі гелі, які ви плануєте з'їсти під час старту. Щодо інтервальних темпових робіт, а також якщо у вас вже щось заплановано на ранок вихідного, ну або у вас довге тренування у будні дні, то в такому випадку потрібно або раніше прокидатися, щоб повноцінно поснідати, ну або старатися вже втиснути тренування десь згодом. Дуже важко виконувати такі роботи на легкому перекусі, особливо при швидкісному тренуванні. От одного разу я ледь не знепритомнів. Тому, скоріш за все, і ви не будете відчувати в собі достатньо сил, щоб виконувати такі важкі роботи. Пропоную розглянути найпоширеніші варіанти повноцінного сніданку. Це, звісно ж, і вівсянка з джемом там або бананом, це тости з тим самим джемом або арахісовою пастою, це можуть бути, наприклад, і млинці з варенням. Точно варто уникати будь-якої гострої їжі, бобових, овочів та фруктів з високим вмістом клітковини, тобто авокадо, груша, зелений горошок, спаржа, морква, брюссельська капуста. Також слід уникати продуктів з високим вмістом білка – червоне м'ясо, творог, ну і бекон. Далі вже слід дивитися на те, як реагує ваш організм. Багатьом спортсменам, в тому числі і мені, важко вранці даються молочні продукти. Наприклад, вівсянку я їм без додавання молока, але комусь це може не зашкодити. Комусь може не зашкодити і кофеїн. Мені ще вранці гарно заходить твердий сир, хоча це і продукт з високим вмістом білка. А от цитрусові взагалі не заходять, від них у мене сильна печія.
Тепер давайте переходити до другого блоку сьогоднішнього відео, тобто до вечірніх тренувань. Якщо на другу половину дня заплановане легке тренування, то і над прийомами їжі не варто сильно заморочуватися. Поїсти можна десь за 2-3 години до тренування. Головне обійтися без гострої їжі, без жирної їжі, ну і, напевно, без бобових. Якщо ж на вас чекає інтенсивне тренування, то повноцінно їсти варто десь за 3-4 години, а за годинку зробити невеликий перекус, про який я вже розповідав вище. Перелік заборонених продуктів краще розширити. Це і щось жарене, це і продукти з високим вмістом клітковини, але знову ж таки повертаємося до початку відео, все буде залежати від інтенсивності перетравлювання їжі. Я знаю людину, яка спокійно може з'їсти велику шаурму за годину до інтервалів, досить швидко і впевнено їх відбігати, а після добити все пельменями. Відповідно, сьогодні я розповів вам про основу. Все решту ви самі визначите для себе з плином часу. Що ж, друзі, на цьому моя розповідь буде підходити до завершення. Таке коротке сьогодні відео, але я старався наповнити його максимально цікавою інформацією. Якщо у вас виникнуть якісь додаткові запитання, не соромтесь залишати їх в коментарях. Також напишіть в коментарях, чи помітно, що я трохи повільніше читаю текст і менше махаю головою вправо-вліво, бо в попередньому відео мені звернули на це увагу. Дуже дякую вам всім за перегляд. До нових зустрічей. Па-па!